Мої вітання, шановне панство. Перед вами друга частина серії відео про лор світу БДО. Вона цілком може слугувати окремою історією, проте для повного розуміння я би все ж радив переглянути попередній випуск. Маю надію, що минулого разу мені вдалося вас хоч трішки зацікавити. Я завершив розповідь на згадці про Атраксіон і метеорит, що впав на землю, назавжди змінивши життя мешканців цього світу. Атраксіон – тема неймовірно величезна, цікава і заплутана, проте зараз я її пропущу, оскільки на історію гравця вона до певного моменту ніяк не впливає. Натомість саме комета і її мешканці є причиною того, що ми не те, що побачили світ у нинішньому його вигляді, а взагалі змогли його побачити. Але про все по порядку. Коли ми говоримо про загарбників із небес, майбутня битва із ними у вашій голові може виглядати як класичне вторгнення інопланетян, проте відбувалося менш епічно і більш страшно. Ми знаємо, що імперія Астран межувала із Сікракією, що відповідає сучасним руїнам Сікраї. Це вказує нам орієнтовно на нинішню територію Баленеса. Метеорит же впав у регіоні, що тоді носив назву Вамалкія. Це приблизно сучасна Валенсія. Швидше за все, десь на півночі, і там досі можна знайти величезний кратер, але сприймайте це виключно як припущення гравців, адже в цю зону поки що немає доступу. За мірками світу це дуже віддалені регіони, тому наслідки проявились не одразу і поступово. Спочатку в деяких громадян погляд став тьмяним, потім вони почали говорити якоюсь новою і дивною мовою. Поступово жертви розпочинали хаотично блукати без жодної цілі, але лише коли їх очі почервоніли і вони стали проявляти агресію та жорстокість щодо своїх сусідів, на це звернули увагу. Проте було вже пізно, божевілля ширилося і імперія була знищена руками її жителів менш ніж за 3 дні. Маю відмітити, що з розуму сходили не лише древні, катастрофа зачепила весь світ. Будь-яка жива істота могла стати жертвою цієї нової загрози. Причина хаосу – ті самі загарбники із криваво-червоними очима, про яких попереджав Декі. Зараз ми їх знаємо як чорних духів. Будучи безтілесними згустками енергії, вони проникали у мозок і поступово захоплювали контроль над тілом. Виникає логічне запитання, а як взагалі цим істотам можна було протистояти? Наразі нам відомо лише два варіанти. Перший – це чорні камені, що лягли в основу технології Атраксіона. Детальніше про це я розповім не сьогодні, але тут все можна сприймати буквально. Чорні камені – це дійсно камінці вугільно-чорного кольору, будь-якого розміру чи форми. Вони здатні взаємодіяти із темною енергією, якою й були загарбники. Другий же варіант – це те, чого бракувало балованим і пихатим жителям імперії, а саме твердий характер. Чорні духи обирають собі жертв для того, щоб ними маніпулювати. Сильна особистість здатна протистояти впливу духа. Особливо ж сильні, відверто непересічні особи були здатні навіть підкорити духа своїй волі. Проте найефективніше поєднати обидва ці методи. Саме в цей момент історії виникає таке слово як Едана. Воно застосовується і як ім'я, і як назва, і як термін для однини і множини.
Це породжує дуже багато плутанини, але я спробую пояснити доступно. У нас є дві версії подій, і обидві вони походять із тих самих п'яти муралів у кам'яній залі древніх. Справа в тому, що зображення супроводжується текстом мовою того часу, яку зараз наче і перекладають, але не точно, інколи просто роблячи припущення, що там написано. Згідно із цим трактуванням тут зображений дехто на ім'я Едана. Перемігши власне его, він став беззаперечним лідером свого племені – Кабоа. Використавши чорні камені, він підкорив чорного духа і, отримавши його силу, переміг усіх інших загарбників. Рівних йому не було в жодному із племен. Едана підтримував гармонійні стосунки із людьми, тут мається на увазі древні, і з варварами. Він став вважатись охоронцем чорних каменів і почав керувати їх використанням. Коли його вічна молодість скінчилась, він був похований під чорними каменями, а сліз з приводу його смерті вистачило би, щоб наповнити озеро. Однак через певний час після поховання він прокинувся, викликавши безмовний захват. Вважається, що Едана воскрес і почалося його пробуджене життя. Наступна його смерть була остаточною, і більше він ніколи не повертався. Так звучить сучасна інтерпретація, близька до оригіналу, але водночас і доволі помилкова. Однак є персонаж, який дійсно володіє мовою древніх. Це Сейдж або ж Мудрець. Проходячи його квести спеціалізації, ви дізнаєтесь багато нового, але зараз нас цікавить лише повернення до тих самих муралів і повторне їх вивчення. Тут значення помітно змінюється. Перша гравюра зображує осіб із криваво-червоними очима, що почали нападати на друзів і сусідів. Робили вони це під впливом загарбників, що прибули разом із кометою. І маленький підпис «Якби я тільки тобі повірив», що відсилає нас до пророзу Декії. Далі ми бачимо фігуру, яка тримає високо вгорі чорний камінь. У час, коли всі очі світу були пофарбовані у криваво-червоний, знайшлися ті, хто був здатен використати чорні камені і отримати владу над загарбниками. Вони врятували світ від загибелі, при цьому отримавши могутність і аномально довгу молодість. Люди прозвали їх Едана. Темних істот із криваво-червоними очима було вигнано у руїни, однак це не стосувалось тих із них, хто став одним спільним із Едана. Мир у світі було відновлено, Едана стали охоронцями чорних каменів, а люди почали їм поклонятися. Едана вважали, що їх молодість буде тривати вічно, проте це було не так. Смерть знайшла кожного із них, і кожен був похований серед чорних каменів. Оскільки усіх загарбників було вигнано, світ більше ніколи не побачить нових Едана. Однак остання сцена демонструє нам воскресіння із чорного каменя. Едана поверталися з мертвих. Колись безсмертні і вічно молоді, тепер вони старіли, як і звичайні люди. А внизу дрібний невиразний напис. У світі без них небо було затягнуте хмарами, а земля вкрита кров'ю. Люди без волі, найслабші із усіх.
Отже, що ми маємо у підсумку? Саме слово Едана – це не стільки назва, скільки титул. Це той, хто був одержимим, проте силою волі зміг обернути паразита у своєму тілі на союзника. Це симбіоз живої істоти і духа, що стали рівноправними партнерами, гармонійно розвиваючись у фізичному і духовному плані. Це особливий зв'язок, що сильно відрізняється від простого співіснування з духом в одному тілі. Останнє завжди закінчується погано, якщо вчасно духа не позбутись. Ніхто не знає, скільки їх було, але точно не один. Серед них немає першого чи кращого, однак якийсь лідер, напевно, був. Я лише раз зустрів це слово в множині, хоч воно і може позначати одночасно групу осіб. Це пояснюється як помилка перекладачів сучасності, що з однієї сторони надає нове значення знанням, які існують у цій грі ледь не зі старту, а з іншої сильно заплутує. Також Едана може згадуватись у текстах як пробудження. Використовуючи чорні камені, Едана допомогли очистити світу, проте не знищили загарбників. Руїни, в які їх загнали, щоб навіки запечатати, і які згадуються в муралах, нині відомі нам як Гістрі. Однак там опинились або не всі духи, або велика частина з них з часом звідти втекла. Позбувшись загрози, древні знов заснували державу, тепер же на території сучасної Валенції. У світі достатньо згадок про того, кого називали Едана, спочатку вождя, а потім короля, що прожив два життя. Швидше за все, дійсно існувала така історична особистість, проте неможливо сказати точно, чи носив він таке ім'я, чи це слово використовується як титул. Про саму ж державу згадується і як про королівство Едана, і як про королівство Каба. Основним її населенням певний час було саме одноіменне плем'я, єдина назва якого дійшла до сьогоднішніх днів. Воно ж і дало назву календарю для літочислення тих часів, однак поки що ми знаємо занадто мало дат, щоб якось ним користуватись. Усі Едани отримали нові сили від свого чорного духа, а також вічну молодість, проте не вічне життя. Хоч тіло залишалось могутнім і витривалим, прожиті роки втомлювали і впливали на свідомість. У якийсь момент дух прощався із ними, а вони прощались зі світом. Єдиний задокументований випадок більш ніж через 100 років після падіння метеорита, що все одно великий проміжок часу. Оскільки Едани вважались охоронцями чорних каменів і порядку у світі, хоронили їх з усіма почестями. Разом із тілом у гробницю клали їх власний чорний камінь і, як виявилось, недаремно. Цей феномен не був передбачений, але через абсолютно різний проміжок часу кожен із них воскресав і проживав ще одне життя, правда вже нормально старіючи і помираючи, на цей раз остаточно. Різниця у роках між першим і другим життям може йти на тисячоліття, адже згадки про Едана в історії зустрічаються у різних епохах. Незмінно лише одне – кожен раз вони допомагають цьому світу не бути зруйнованим. І хоч ми не знаємо жодного, хто зберіг пам'ять про своє минуле, це все ще ті, хто колись підкорив чорних духів. Їх сили та здібності залишаються винятковими.
Думаю, ви вже здогадались, наш персонаж також Едана, перший за майже 300 років. Однак далі лише простір для роздумів і спекуляцій. Немає жодного пояснення, це наше перше чи друге життя. Перетворились ми на Едана після інциденту з метеоритом під час прологу чи десь в майбутньому. Та чому, за словами Чорного Духа, ми вже вдруге заключаємо контракт. Абсолютно кожна теорія має аргументи за і проти, жодна із них не є більш чи менш правдоподібною, і тут лише вам вирішувати, у що вірити. Мені залишилось розповісти лише два факти. Перший – цей світ допускає переродження у минулому, тобто друге життя хронологічно раніше за перше. Другий же полягає в тому, що нові Едана й досі можуть з'являтись, адже насправді духи зі світу нікуди не зникли. Усе інше виключно здогадки гравців на основі цих двох тверджень. Станом на зараз це все, що нам відомо про Едана, тому тут я сьогодні і зупинюсь. Я міг би ще довго говорити, повільно переходячи від однієї теми до іншої, але частинками інформація засвоюється краще. Вийшло, правда, не зовсім про чорних духів, але детальніше про них я ще обов'язково розповім. Сподіваюсь, мені вдалося саме пояснити, а не заплутати остаточно, але якщо залишились запитання, я готовий на них відповідати у міру своєї обізнаності. Дякую вам за увагу і сподіваюсь, було цікаво. Бажаю миру та злагоди вашим родинам. Не забувайте підтримувати Збройні Сили та будьте здорові. До нових зустрічей!